Запиши число у вигляді суми його цілої і дробової частини. Число 13,1 – це мішане число. У нього є і ціла частина, це 13 цілих, і дріб 1 дев'ята. Дріб обов'язково правильний, чисельник менший, ніж знаменник. Запиши число у вигляді суми його цілої частини 13 додати 1 дев'яту. 1 дев'ята менше, ніж 1. Правильний дріб. Друге 5 цілих додати 5 додати 3 сьомих. Правильний дріб менше, ніж 1. 12,135 136. 135 менше, ніж 136, то 135 136 правильний дріб. 12 додати 135 136. 2022 додати 1 2023. Наступний номер. Наведи приклади числа, у якого ціла частина дорівнює нулю. Як називають такі числа? Наведи приклади числа, у якого ціла частина дорівнює нулю. Немає цілої частини. От дивимося на попередній номер. Немає цілої частини, немає 13. 0 там цілих. То 1 дев'ята. Правильний дріб. 3 сьомих. Правильний дріб. 135 136. Правильний дріб. Давайте й самі щось вигадаємо. Будь-який знаменник пишемо. Поділили на 28, наприклад. Щось поділили на 28. А взяли, наприклад, 11. 11 28. Навели приклади чисел, у яких ціла частина дорівнює нулю, 0 цілих. Такі числа називають правильним дробом. Наступний номер. Наведи приклади числа, у якого дробова частина дорівнює нулю. Як називають такі числа? Знову дивимося на номер 1187 та й пишемо 13 цілих. А тоді пишемо 5. Ну, а далі вже що хочете. 38, 30 125. Нескінченна множина – це все натуральні числа. Ті, що ми використовуємо для того, щоб рахувати предмети. 1, 2, 3 і так далі. Нескінченна множина. Далі буде.